Як швидко позбутися напруги у вашій шиї і зняти перевантаження вашої голови? Знаходимо за вухами м'яз, який йде від вуха до грудини. Це великий м'яз. І ставимо туди великі пальці. Справа та зліва. Знайдіть, де м'яз кріпиться до нашого черепа. Покрутіть головою, аби його не щупати. Це такий великий-великий м'яз, бачите, на шиї його видно. Поставте, зафіксуйте і тримайте. Тримати потрібно одну хвилинку. На каві з психологом я давала вам різновид таких вправ, декілька точок, які потрібно нажимати. Цю вправу, вона дуже маленька, ви можете зробити швиденько, коли відчуваєте, що перенапруга йде в шиї. Ви перепрацювали за комп'ютером, зазвичай це відбувається тому, що ми ось так сидимо і дивимося в комп'ютер або вниз, або якось витягуємо шию неправильно, і ці м'язи перенапружуються. Тримайте, тримайте, тримайте. Хвилинку тримаємо і потім відпускаємо, і ви можете вже відчути полегшення вашого внутрішнього стану. Що ще можна зробити, аби не було навантаження в шиї, це підняти комп'ютер на рівень ваших очей. Тобто, якщо у вас ноутбук, ви можете зробити якісь, поставити коробки або підставочку для того, щоб ви сиділи не ось так, а щоб комп'ютер був максимально на рівні ваших очей. Це, можливо, буде трішки незручно працювати руками, а якщо у вас монітор, то це, звичайно ж, простіше, його можна поставити так, щоб ваша шия не згиналася і не було тут перевантаження. Але якщо це ноутбук, теж можна зробити так, підняти його на рівень ваших очей і таким чином прибрати зайву напругу з вашої шиї. Будьте здорові, а ми продовжуємо.